Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди. Є мудрість і повага, якщо треба, і світ переверне, і буде в нас воля, слава і повага.
Дякую, воїни мої, за те, що бережете Україну. Дякую вам за тихий мирний сон. Дякую вам за те, що ви живі. Дякую, янголи мої.
Щира подяка вам, наші герої. Ворога нищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.
З Днем захисника вітаю, сили й мужності бажаю. Хай береже тебе життя, дарує щастя і буття.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українські захисники.
Українські солдати, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, в рідний дім принеси перемогу.
Мама каже, що ви сильні, діви найсильніші. Дякую вам усім за захист, наші найрідніші.
Низький уклін захисникам, щодня і в дощ і спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю.
Бажаємо служби тільки в радість, нехай ворог забуде зло і капость, нехай у світі буде лише добро, а в серці хай живе тепло.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші відважні герої, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося, віримо безмежно, будемо вільні та незалежні.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, за низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Захисника вітаю, сили мужності бажаю, хай береже тебе життя, дарую щастя і буття.
Нехай здоров'я в серці квітне, і доля хай дарує світло, щоб кожен день, що прийде зрання, і стільки радісті кохання.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто рідну землю боронить, пархуми перед вами аж до тризни, хай Матір Божа вас усіх хранить.
Дякуємо захисникам України за кожен новий день. Ми в вас віримо. Хай Бог вас береже.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танків, ні градом. Нас не залякати. Всім тим, що життя не шкодує віддати, низький вам клін і велика подяка.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежні.